Ікона на рибі – найдивніший різновид українського народного мистецтва. Такі ікони писали чумаки. На початку ХХ століття було відомо про 6 ікон на рибі, але на сьогоднішній день вціліло лише 3. З них одна, написана на голові сома, зберігається в Києво-Печерській лаврі, а інші дві ще в 1906 році вивезли. Здогадайтеся, куди? Правильно, до Санкт-Петербурга. Відродженням цієї традиції ще з 2019 року займаються двоє херсонців – історик Андрій Лопушинський та художниця Оксана Оснач. Їхній проєкт «Чумацька ікона на рибі» досліджує, реконструює старі зразки і створює нові роботи у такому жанрі. До кінця січня 26-го року їхню тематичну виставку можна побачити в Дніпрі, в музеї Яворницького. А в Inspired by Ukraine є пін з репродукцією ікони Оксани Оснач. Оригінал кінця 19 століття зберігався в храмі на Черкащині. Ціна піна – 350 гривень.